Офіс генерального прокурора вразив усіх загадкою. Поширив пост, де сповістив, що відомому бізнесмену вручили підозру. Правоохоронці додали й зображення, на якому ну дуже важко зрозуміти, про кого йдеться.
Пролила світло на цю історію Служба безпеки України. На їх світлинах у звичайному пенсіонері, футболці та замурзаних капцях легко впізнати Ігоря Коломойського. Співробітники С Б У вирішили не чекати на запрошення, а самі завітали на ранкову каву до олігарха. А заразом прихопили смаколики – підозру у легалізації майна, отриманого шахрайським шляхом.
За даними С Б У, протягом дві тисячі тринадцятого — дві тисячі двадцятого років Коломойський легалізував понад півмільярда гривень. Вивів кошти за кордон. Для цього використовував підконтрольні банківські установи.
Також Коломойському вручили клопотання про обрання запобіжного заходу. Нині тривають слідчі дії.
І тут доречно згадати вислів Коломойського, який став крилатим. Життя – це супермаркет. Бери, що хочеш, але каса попереду. Слова влучні, щоправда, на цій касі Ігорю Валерійовичу, вочевидь, розраховуватись доведеться не грошима.
Нагадаю, у лютому правоохоронці вже навідувалися до Ігоря Коломойського з обшуками. Бізнесмен фігурував у справі щодо схем привласнення сорока мільярдів гривень на Укрнафті та Укртатнафті.